Сьогодні ми будемо рибалити до самої темряви, і цей виїзд на Південний Буг, ну, вже декілька днів користуюсь нашим новим налобним ліхтариком від KILNEX. Дивіться, постачається він в такому жорсткому кейсі, що ну, досить прикольно і зручно. Так, зараз ми все, все відкриваємо. Тут у нас в комплекті є кабель зарядки. Це я замовляв додатковий акумулятор, щоб у мене був в комплекті. І, власне, сам ліхтарик. Ось такий прикольний налобний ліхтар. Бачите, тут є такий ремінь з різними регулюваннями. Ліхтарик має повністю цільнометалевий корпус. Він має захист від води із зануренням аж до двох метрів. І ударостійкість з висотою до півтора метри. Тобто його чудово можна використовувати в екстремальних умовах. При необхідності сам ліхтарик можна з цього кріплення дістати, але я використовую його чисто як налобний. Він має п'ять режимів роботи. В мінімальному режимі працює сорок годин, в режимі п'ятсот тридцять люмен працює до п'яти годин і ще є турборежим, який світить в режимі тисяча сто люмен, що досить яскраво, і його світло пробиває там навіть десь на сто десять — сто двадцять метрів. В принципі, дуже прикольний ліхтар. Тут, бачите, є два таких потужних світлодіоди і є дві кнопки для зручного управління режимами. Однією кнопкою ми можемо оперувати, переключати всі наші п'ять режимів, і другою кнопкою ми при необхідності одразу можемо увімкнути турборежим, а потім іншим натисканням повертаємось у той звичний режим, в якому у нас ліхтарик працював. В принципі, прикольна штука, мені що подобається, у KILNEX все дуже якісне, і це з впевненістю можна радити своїм підписникам. Тому ось така у нас з'явилась нова річ в арсеналі. Вже за традицією на кожен виїзд у нас є якась цікава новинка. Річ дуже прикольна, то дивіться посилання під відео.